Слава Ісусу Христу! Із аудіокниги «Вороги Ісуса, мої вороги», сімнадцять пекельних місць, я почула, що фарисеї знаходяться в пеклі. За що? За те, що вони гнали і не приймали Божих пророків, Божих посланців. Вони замість того, щоб прийняти Божу людину, Духа Святого, ставили пам'ятники їм. Просто ставили святим пам'ятники. І так само і Петра розп'яли догори ногами. І зараз, на сьогоднішній день, ця релігія досі є, пам'ятка всяким святим, всякі святі місця, ось там от тим самим підтверджуючи, що вбили святих, там пам'ятника ставлять кожному, там гроби якісь ось ці всі, підтверджуючи, що це вбивці, вбивці святих. І тим самим Ісус каже, доповніть міру вашу, ваших батьків. І я розумію, що приймати Божих людей треба в своє серце, а не пам'ятник їм ставити. Треба приймати сьогодні Духа Святого, каятися і реально приймати те, що Бог посилає, тому що Бог посилає нам досі апостолів.